Добрий день! Сьогодні я Оленка, з вами репортер Жеребець. Сьогодні я вам розкажу про лимонад. Цей лимонад дуже смачний, підсолоджений. Він купляється на селі Блунець. І сьогодні я вам розкажу історію. Ця історія називається про двох синів. Жили собі два сини, і вони хотіли дізнатися, що таке лимонад. Вони пили з кокосів, воду вони пили. От і один раз вони взяли лимон і, і над, ем, витиснули його в пляшку, додали трошки солодкого, і вийшов лимонад. Ну от і цей вийшов лимонад таким чином. Сьогодні ми е, йдемо до перехожого, зараз запитаємо у нього.
Добрий день.